Я всіх вітаю. Сьогодні в нас відбудеться поєдинок Динамо Київ Зоря Луганська.
Прем'єр-лізі
12 березня на дворі. І отакий сніг лупаше.
випустив сьогодні
Я в шоці, пацани. Воно Сашо вітається.
київського «Динамо». Ось якраз ми бачимо двох тренерів.
Да, я, конечно, трохи в шоці від такої погоди.
Відіграти м'ячки один в одного, але подивимось, доволі скромним і багато, звичайно ж, було приділено уваги.
Перші хвилини матча пішли. Київ засніжило, сніг іде.
Чотирьох центральних захисників випустили Олександр Шовковський вже по ходу матчу на гру.
Дивимося, що як воно буде розвиватися гра.
Але фактично і
Команди відіграли перші 5 хвилин, що я можу підсумувати? Дуже тяжко ходить м'яч по полю, це по-перше.
ніякого вважати Пашич.
По-друге, Динамо намагається бити за меж штрафної майданчику. Далі Динамо намагається робити простріли в штрафну. Це з флангу навіси роблять, але поки що Зоря майже все блокує і ніякої небезпеки за перші 5 хвилин не відбулося.
Схоже Добрива, але наразі зупинятися боку киян.
Ще зараз Бражко наніс постріл за меж штрафного майданчику.
Оборона Луганська Бахмутом впорався з ударом киян.
Постріл був дуже потужний,
Сприйняв м'яч і одразу Бражко.
але майже по центру воріт, тому голкіпер з цим впорався. Зараз був небезпечний момент у Динамо, але не вдалося нічого з нього створити.
Арбітр, ще раз дивимося, Кабаєв не вийшло. Пас, знову ж таки, важко.
Ось так атакувало Динамо.
Команда «Динамо» настільки ж координований технічно на такому газоні.
М'яч вийшов за межі поля і відбудеться швидше за все, що там удар від воріт.
Шовковський під його керівництвом команди
Так, зараз Зоря нанесла небезпечний удар за меж штрафної площадки.
Зоря.
Виглядало це надзвичайно якби небезпечним, але Бущан впорався, дивіться.
Отримав м'яч і отримав можливість пробити. Тут
Там трохи незрозуміло, чи йшов м'яч в ствір воріт, мабуть, що ні.
не швидко Циганник, але Бражко вже не встигав завадити цьому удару. Бущан
Але все ж таки Зоря заробляє кутовий, і за ці 10 хвилин я хочу вам проконстатувати те, що матч відбувається як.
вдалося.
Більше все, що команди намагаються бити за меж штрафного майданчику, грати в комбінаційний футбол командам майже не вдається із-за погодних умов.
Навіс у штрафний майданчик. Удару Кабаєв не пройшов.
Тому зараз така йде гра, як знаєте, в більярд.
Швидко м'яч втрачає.
Хто заб'є десь за меж штрафної, на тому, мабуть, і буде триматися рахунок.
Зараз хороший пас у темп. Тимчика.
Того, що ну дуже тяжко, дуже.
Тимчик опиняється на газоні.
Я не знаю, який навіть буде сьогодні ісход цього поєдинку.
Забрали м'яч луганці. Коли арбітр
Небезпечну атаку Динамо створило, але був офсайд.
дозволив Динамо луганці. Та не доходять. Дивимось ми ще раз ось цей момент.
Майже 20-та хвилина поєдинку. З 15-ї хвилини поєдинку майже нічого небезпечного між командами не відбулось.
Кабаєв декілька разів вривався у штрафний майданчик. Була ще оголошена в офсайд.
Іде в'язкий футбол, дуже важкий.
Те, що створено з гри, було комбінації.
Динамо намагається переломити оборону Зорі.
Це і дальні удари були найбільш небезпечними від Бражка і від Дідура.
Як ви бачили в останніх турах, Динамо на перших хвилинах затискало суперників і майже їм вдавалось завжди там до 10-15 хвилини відкривати рахунок. Зараз ситуація трішки інша. Зоря на 20-ту хвилину десь трошечки вже пішла якось в оборону.
Ой, Пасторенков бить.
Динамо намагається вскривати ту оборону, але поки що це все нічого не приносить.
Ковлєв Це забитим м'ячем у виконанні «Динамо».
29-та хвилина поєдинку. Динамо відкриває рахунок в надскладному для них поєдинку.
На 30-й хвилині киян забиває. Ну і перший взагалі момент, коли ось ця атака «Динамо» не була статичною, коли виникає можливість спрямувати м'яч у штрафний майданчик, і Ванат забиває.
Останні 10 хвилин Зоря сиділа в захисті. Динамо намагалося атакувати тільки навісами, закиданнями в штрафну. Робили навіси, і ось один з них спрацював.
Дивимося ще раз за передачею. Дуже класний пас дається з флангу, і тут уже не встигають зреагувати футболісти «Зорі».
Знов пас верхом, і там вже відіграли голкіпера.
Не встигають за Ванатом, за його вриванням у штрафний майданчик.
Спрацювало те, що Динамо намагалося останні хвилини робити.
Дуже впевнено пробиває повз голкіпера у цьому епізоді.
Це тільки навіси в штрафну, тільки гра верхом, ніякого майже атаки пасом низом немає.
Під воротарем фактично покотив м'яч Ванат у ворота.
Все йде через гру верхом.
1-0.
1-0.
Забиває
36-та хвилина поєдинку. Після того, як Динамо забило гол, ще було декілька моментів, але вони були не дуже небезпечними.
Пашич.
Отже, дивимось далі, як буде просуватися поєдинок.
«Динамо» і ось зараз вже заправили, аби можна було якісно виконати цей навіс.
Динамо Київ отримало можливість зараз подвоїти свій рахунок. Порушило правило Зоря.
Доволі серйозний шанс ніби Зоря.
І зараз Шапаренка буде навішувати в штрафну. Іде подача і Зоря відбивається.
Шапаренко. Висока передача. М'яч вибиває Капустян за межі штрафного майданчика, повертає.
Так, відбиваються. Зараз був момент у Ваната на 42-й хвилині поєдинку, але не влучив по воротах, тому що було там не дуже таки і просто це зробити.
Кабаєв розібрався. Якраз на межі штрафного майданчика отримав м'яч і зміг доправити його до Ваната. Ось тут вже дивимося завершення моменту.
Стелився в підкаті, але не влучив.
Ванат якраз на випередження зіграв.
Тайм добігає кінця і трошки підсумуємо. Майже 90%, мені так здається, своїх атак Динамо проводить з флангів, то з лівого, то з правого, і це все йде через навісу штрафну, тому що робити якісь атаки низом і входити в штрафну їм дуже важко, при тому, що Зоря дуже плотно сидить в обороні. Тому все йде через навіс у штрафну. Зоря після 20-ї хвилини поєдинку засіла в обороні і майже, в принципі, нічого не створює, тільки сидить в захисті, за що і на 30-й хвилині вони і поплатились, тому що грати увесь поєдинок обороняючись, це дуже важко.
До першого тайму.
Моментів як такових в Динамо майже й не було небезпечних, щось таке намагалися вони створити, але все ж таки забити їм вдалося тільки після того, як вони зробили передачу верхом наперед на Ваната.
Трохи далеко відпускається. Влаштовував такі умови, такі елементи вже на обмеженому просторі.
Ось такий, в принципі, в нас перший тайм добігає кінця. Будемо дивитися, що відбудеться в другому.
Тим часом залишався Андрієвич.
86-та хвилина поєдинку. На жаль, другий тайм я майже пропустив, того що були перебої зі світлом і не вдалося підзняти моменти поєдинку.
Бабаєв зафіксовував офсайду, хоча ось бачимо, що він таки був.
Але зараз 2-0 і матч добігає кінця.
Але удар Бабаєва не вийшов.
Що там було, звісно, цікаво, не побачив.
Нехавко.
Хвилини додав арбітр, подивився статистику другого тайму. Там показує, що Динамо повністю переважало Зорю.
Продовжує поле гру. Номер
Більше створили моментів. На 85-й хвилині забив гол Попов з передачі Андрієвського, можливо, то був кутовий, не знаю.
4 хвилини.
Отже, другий тайм повністю за Динамо, як і перший, Зоря зробила велику помилку, що вони на 20-й хвилині перейшли повністю в захист і намагалися втримати, якби, не знаю, Динамо, але ну, втримати Динамо, якщо оборонятись, ну, мені кажеться, що це дуже глупо.
Все ж таки додано до другого тайму. Тільки залишається зіграти командам. Відверто Динамо просто веде гру до перемоги. 2-0. Команда Олександра Шовковського.
До кінця поєдинку залишається 30 секунд.
Бражко.
Динамо останні 3 хвилини все одно намагається щось створювати, йдуть вперед.
Писаренко. Писаренко. Проходить його дальня передача на фланг.
Як от і зараз намагаються щось вигадати.
Діало розбирається з Писаренком, але далі ще один суперник перед ним виникає. Бражко. Бражко віддав пас. Ніби всі удару чекали. Спіймав десь на несподіваному русі Бражко, але пас не проходить у штрафний майданчик.
І зараз, швидше за все, буде фінальний свісток.
Остання хвилина у нас із 4 доданих розпочинається.
Так, арбітр подивився на годинник.
Шепелєв.
Можливо, ще проведе київське Динамо атаку.
Ванат. Перехоплення у Зорі. Гільєрме.
Там була заміна в компенсований час.
Зараз навіть центр поля ніхто з гравців луганського клубу не переходить.
Тому, швидше за все, ще трошечки арбітр дав дограти.
Захисників Джордан на фланг закидає в боротьбу, яку Караваєв і Шепелєв виграють. Попов. Неточний пас віддав вперед. Жуніньо. Мічин. Мічин вперед на Жуніньо. Гільєрме був трошки далі, але ніхто таки не встиг до м'яча. Відбивається Динамо. Діало.
І лунає фінальний свисток.
І фінальний свисток Віталій Романов. Динамо здобуває доволі легку, насправді, перемогу за грою. Важко вдавалося створювати моменти, але після голу Ваната в підсумку Зоря так нічим і не змогла відповісти. 2-0 на користь команди Шовковського. На цьому, друзі, будемо завершувати.